Вітаю вас на моєму каналі про життя. І зараз про топ трав, які можуть вам допомогти врівноважити свій стан, допомогти в різних ситуаціях. Перша трава, яку можна знайти в маркетах, наприклад, тій же самій Німеччині, також у нас в Україні ця трава росте, її можна купити в аптеці, можна купити, як говорять, на ринку, на базарі у бабусь. Це меліса. В основному це трава жіноча. Меліса, вона заспокоює, придає сил, знижує тиск, але вона не знижує тиск надто у гіпотоніків. Тобто дещо може знизити, але цього не треба боятися. Тобто це не так, що, наприклад, у вас тиск 100 на 70, і він у вас стане там 80 на 50. Ні. Ну, дещо можете трішки знизити, але меліса має дуже гарні заспокійливі якості, має також гарні якості додати сил при астенії. Тобто, якщо це неврастенія, то ви з мелісою наберетеся сил. Але цю траву краще брати, от якщо є можливість, навіть якщо ви за кордоном, краще брати не в пакетиках, а якщо в аптеці, щоб це було, ну, просто як насипана трава, там 50 грамів, 100 грамів, щоб ви її могли окремо там заварювати. Її краще не тільки заварювати, от якщо людям є слабкість, неврастенія, її потрібно, ну, якщо це так, сушена трава, якщо купили ви у бабусю нас, то гілочку цієї трави, я взагалі надаю перевагу траві, яка росте така звичайна, не надто ця лимонна меліса, а от звичайна проста меліса садова. Гілочку на літр води, щоб воно прокипіло, якщо це нарізана трава, аптечна, ну, наприклад, столову ложку взяли на літр води. Це в тому стані, коли у вас на фоні нервового виснаження вже слабкість. І щоб вона кипнула там, ну, буквально хвилинку, ну, під закипання хвилину, півтори. І настоялася гарно. Ви процідили, і потім цей настій, якщо ви вживаєте мед, це кому можна, кому не можна, то додасте трішки цукру. Кому не можна цукру, п'єте без цукру. І 3 рази на день до їжі або в перервах між їжею, ну, по стакану ви випиваєте. Дуже гарно додає сил, поступово заспокоює. І так можна пропити тижнів 2, можна до місяця, потім перерва. Потім ще одна така Ну, не скажу трава, тому що це глід, цвіт гльоду, це кущ або дерево. І саме не ягоди гльоду, бояришник російською, а саме цвіт гльоду. Якщо це зібране, знову ж таки, якимись бабусями і купили в них, то це взагалі супер. Якщо аптечний, теж класно. Берете його також, заварюєте, або можна трішки, якщо зібраний бабусями, буває зазвичай йде ще там така суцвіття і трішки гілочки, то, ну, так, пучку цього кинули на літр, воно трішки кипнуло. Це якщо такий, той, що бабусі зібрали. Буквально трішки настоялось гарно і такий суперовий чай, який можна пити просто як чай. Можна пити як лікарську траву, там тричі на день по пів стакана. Поєднується прекрасно з молоком. Це якщо так, як я говорю, що його відварили, можна додати молока, можна цукру додавати, можна не додавати. І також його можна пропити тижнів два, можна до місяця. Як чай його можна пити періодично просто, якщо як ну, так регулярно, то також десь тижнів 2 місяць, потім перерва. Гарно стабілізує тиск, понижує, якщо високий, знижує. І дуже гарно впливає також на серцево-судинну систему. І глід не надто знижує тиск, а він навпаки так врівноважує його. І дуже багато там корисних речовин саме і для серцево-судинної системи, і для нервової. Тобто заспокоює. Якщо ці дві трави, ну, як по черзі вживати мелісу і глід, то це взагалі класно, ви поступово, але не очікуйте прямо такий швидкий ефект, але якщо це ви так проп'єте місяців 3 таким курсом по черзі, то ви відчуєте різницю. Також є ще така трава, як собача кропива, пустирник. Вона не дуже приємна, як чай ви її не поп'єте, звичайно, її поп'єте саме як лікарський засіб. Є настоянка на спирту, але краще брати траву, заварювати і там, як вказано, якщо це аптечна, ну, по півстаканчика або по 2 столових ложки вживати 2-3 рази на день. До речі, собача кропива, тобто пустирник, він ще добре для шлунка. Тобто він стабілізує також нервову систему, тиск і для шлунка дуже гарно. А ще є такі засоби, які одночасно для жінок гарні і заспокійливі, і для організму підходять, тільки ж також дізнавайтеся інформацію, я далі буду розказувати більш детально. Взагалі про трави хочу таку рубрику зробити, що краще вживати, що, як на що впливає. Ну, материнка, російська назва душиця, українською ми називаємо материнка. З неї чай дуже гарно стабілізує гормональний фон жінок, корисно при клімаксі, корисно взагалі при запаленнях різних, якщо є андексити, тобто запалення яєчників, дуже гарно. І в той же час це ще трава дуже гарно має такий також заспокійливий ефект за рахунок стабілізації всього гормонального фону. Також вона протизастудна, ну, в неї дуже багато там таких показань, але це такі трави, от якщо починаючи від першої меліса, глід, пустирник, материнка більш уже така трава, до якої більш уважніше треба ставитися, але вони дуже гарно впливають. За лаванду знаю, що також вона заспокійлива, просто я особисто лаванду запах її не переношу, але людям, які переносять, це прекрасний засіб також для сну, для заспокоєння, для рівноваги, тобто ці трави можна пити. Також є ще прекрасна трава, нагідки в нас називають російської ноготки, календула. Календула, тобто жовті ці квіточки, їх заварювати, це прекрасно горло полоскати, але її можна пити. Ну, зазвичай її краще пити в комплексі чаї, ну, от в комплексі трав, збір трав, і це буде дуже корисно для організму. І вона також є заспокійливою. Але можна і моно окремо пити, але не ну, скажімо, якщо мелісу глід можна пити взагалі, як чай, не напрягаючись, то ці вже трави треба більш так не перестаратися, але вони дуже гарно впливають загалом на організм. Ну, це такі топ засобів із рослин, які можуть стабілізувати і врівноважити і психологічний стан, нервовий стан, і взагалі додати сил і вітамінозувати ваш організм. І, до речі, ці трави корисні незалежно від віку, тобто від фактично дитячого до дорослого. Ходіть здорові, в гарному настрої.